Уявіть ситуацію. Компанія, яка ще недавно називала Linux раковою пухлиною, тепер інтегрує його прямо в Windows. Як так сталося, що колишній ворог раптом став стратегічним союзником? Це історія різкого розвороту, який змінив увесь технологічний ландшафт. Повернімося в дві тисячі перший рік. Тодішній C E O Microsoft Стів Балмер різко критикує Linux, коли Windows беззаперечно домінує, а Linux здається хобі для ентузіастів. Проте згодом ситуація змінюється кардинально. Технологія, яку висміювали, опиняється в самому серці головного продукту Microsoft, що змусило гіганта переглянути свою стратегію. Просте спостереження за тим, як змінювався світ. Linux тихо, але невпинно завойовував планету. сто відсотків найпотужніших суперкомп'ютерів працюють на Linux, абсолютна монополія. Інтернет, хмарні платформи, більшість сервісів – усе тримається на Linux-серверах, їхня частка сягає дев'яноста відсотків. А в кишені майже кожної людини Android, що теж базується на ядрі Linux. Поки всі сперечалися про Windows, світ фактично вже перейшов на Linux. І Microsoft це помітила. Ключовий удар був у тому, що компанія почала втрачати найцінніше – розробників. Вони переходили на Mac та Linux заради Unix-середовища, зручного та стандартного для веб-розробки. Windows такого середовища не давала. У дві тисячі шістнадцятому році з'являється революційне рішення – W S L, підсистема Windows для Linux. Замість боротися з конкурентом, Microsoft просто інтегрувала його. Розробникам більше не потрібно було тікати, усе опинилося під рукою. Та це було лише початком. Потім Microsoft купує GitHub, переводить більшу частину Azure на Linux і створює власний дистрибутив C B L Mariner. Сьогодні понад шістдесят відсотків віртуальних машин Azure працюють на Linux. Компанія заробляє мільярди саме завдяки цій платформі. GitHub став центром екосистеми розробників, а V S Code – їхнім улюбленим інструментом. Таким чином, Microsoft перетворюється на компанію, що заробляє не на Windows, а на хмарних сервісах, інструментах для розробників та штучному інтелекті. Linux, який колись вважали ворогом, стає фундаментом для нової бізнес-моделі. Та чи є ця історія перемогою відкритого коду чи хитрим корпоративним поглинанням? Microsoft прийняла Linux не з альтруїзму, а з прагматичного бажання контролювати екосистему, у якій відкритий код став основою для прибуткових сервісів. Парадокс очевидний. Компанія, що колись боролася проти Linux, тепер будує на ньому своє майбутнє. І питання залишається відкритим. Що це торжество, open source чи найвитонченіша стратегія асиміляції в історії I T? Цікаво, що K два Cloud E R P також створена на відкритих технологіях P H P, Python та TypeScript. Це забезпечує гнучкість, швидкість і необмежені можливості кастомізації для будь-якого бізнесу.